Господь, прославляємо Тебе, величаємо Тебе, Господь. Алелуя. Алелуя. Ти достойний всієї слави, Господь. Ти достойний поклоніння, Господь. Всього нашого серця. Алелуя, Господь. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі. Алелуя. Алелуя. Алелуя, Боже. Дякуємо Тобі. Алелуя. За те, що Ти в нас є, Господь. І ми є в Тебе, Господь. Алелуя. І ми живемо не своєю силою. І ми не сподіваємося не тільки на свою міць, на свої здібності, на свої можливості. Алелуя. Але Ти є Господь, Ти є все і у всьому. І ми сподіваємося і віримо в Твою силу. Алелуя. Ми сподіваємося і віримо в Твою благодать. Алелуя, Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти є сильний здійснити там, де ми є слабкі, Господь, там, де ми є неспроможні. Алелуя. Проявляється Твоя сила, проявляється Твоя благодать. Алелуя, Господь, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Господь, алелуя, за те, що Ти завжди нас чиниш переможцями. Алелуя. Алелуя, Боже, Ти завжди нас чиниш переможцями в Христі Ісусі. Алелуя. Боже, дякуємо Тобі. І ми приймаємо від Тебе, Господь, і утверджуємо це слово, що ми є переможці. Скажи, я є переможець. Алелуя. В Христі Ісусі. Алелуя. Тому що сила Божа, вона є на тобі. Вона є в тобі. Алелуя. І тому не своєю силою і не своєю міцю, але Духом Божим гора стає рівниною. Алелуя. Не своєю силою, усвідом це, не своєю силою і не своєю міцю, але Духом Божим, силою благодаті Божої, силою Слова Божого. Алелуя. Гора стає рівниною. Алелуя, Господь, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі. Алелуя. Алелуя. Ти є все і у всьому, Господь. Тобою ми стоїмо, Тобою ми ходимо, Тобою ми живемо, Тобою ми існуємо, Тобою ми рухаємось. І ми дякуємо Тобі, Господь, за свіже, свіже помазання, Твоє свіже дихання, Господь, на Твою церкву, Господь. Алелуя. Боже, дякуємо Тобі, Господь. Алелуя.
І скажи разом зі мною: я приймаю свіже Боже помазання, свіжу оливу Божу. Алелуя! Алелуя, Господь, дякую Тобі. Дякуємо Тобі, Господь. І Ти накрив нам, Господь, трапезу виду наших ворогів. Алелуя! І Ти помазав нас свіжою оливою. І чаша нашого життя, вона є переповнена, тому що Ти є в нашому житті. Алелуя! Тому що Ти є в нашому житті. Алелуя! І ми віримо Твоєму Слову, Господь. Ми довіряємо Твоєму Слову. Алелуя! Алелуя! Те, що Ти говориш прямо в серце кожній твоїй дитині, тут, зараз, на цьому місці. Нехай те слово, воно буде прийняте вірою. Алелуя! Алелуя, Боже! Дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо Тобі. Алелуя! І мені сплила ця картина тих соглядатаїв, тих спостерігачів, тих розвідувальників, тих, які йшли в ту обітовану землю, щоб вивідати, що там є в тій обітованій землі. І двоє з них, вони прийняли слово віри, і вони свого часу зайшли в ту обітовану землю. Інші 10, вони не прийняли це. Вони убоялися того, що вони побачили. Вони убоялися тих велетнів. Вони убоялися того, що та земля, вона поїдає своїх мешканців. Вони саме це бачили. Вони бачили ті факти, які були в реальності на тій землі. Алелуя. Вони бачили реальні факти, і це дійсно так було. Були велетні, це не були якісь фантоми, це не були якісь привиди. Це так було дійсно, це був реальний факт. То, що вони бачили, але вони бачили, але бачили також і ті двоє, Ісус Навин і Халів. Вони також бачили це. І питання в тому, на що ти дивишся? Чому ти довіряєш? Чи ти довіряєш своїй силі, що ти зайдеш в ту обітовану землю? Чи ти довіряєш силі Божій і Слову Божому, яка веде в тебе туди? Алелуя! В цьому є різниця. Друзі, в цьому є різниця. Різниця полягає в тому, що люди, які дивляться на факти, Вони часто дуже керуються своєю силою. Вони сподіваються на свою силу, на свої здібності, на свої можливості, на свої спроможності. Так само і в нашому житті. Ми можемо часто дивитися на якісь факти в нашому житті. Алелуя. І бачити безвихідь, бачити тих велетнів, бачити якісь небезпеки, знаходитися в якійсь невизначеності, в якомусь страху перед тими викликами, які стоять на нашому шляху. Алелуя. Але це є саме той час, коли Бог може проявити свою славу і свою силу в твоєму житті, і ти вийдеш переможцем в Христі Ісусі, в Його силі, в Його мудрості, в Його помазанні, в Його благодаті, якщо ти будеш вірити і довіряти Йому, Його Слову. Алелуя. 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 Боже, дякуємо Тобі, Ісус. Дух Святий, ми дякуємо Тобі за те, що Ти робиш наші серця здібними прийняти Слово Твоє. Ти робиш наші серця, наші думки, наш розум здібним прийняти Твоє Слово, Господь. І ми здаємось перед Тобою. Знаєте, що означає, коли ми піднімаємо руки перед Богом, прославляючи Його, це є те, що ти капітулюєш перед Ним. Ти здаєшся перед Ним. Ти кажеш: Господь, це не моя війна, це є Твоя війна. І Твоя сила здібна подолати ту гору, Твоя сила здібна здійснити чудо і перевернути той факт на Твою славу. Алелуя. Алелуя. Здайся Богові. Здайся Його силі, довірся Йому. Алелуя. Довірся Йому. Довірся Його силі, довірся Його Слову. Алелуя. Алелуя. Господь, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі. Алелуя. Оце завіт, який я укладу тими днями, з ними, говорить Господь, дам мої закони в їхні серця і напишу їх у їхній розум. І напишу їх у їхній розум. І більше не згадаю їхніх гріхів та їхнього беззаконня. А де є прощення їх, тих беззаконних гріхів, там вже немає приношення за гріх. Але там є виправдання. Тому, брати і сестри, маючи відвагу, сміливість і дерзновіння, входити до святині через кров Ісуса, новою і живою дорогою, якою Він відкрив нам через завісу, тобто через тіло своє. Алілуя. Алілуя, Господь. І ми вірою, Господь, приймаємо те, що ми маємо це дерзновіння, цю сміливість заходити в святилище, заходити в присутність через кров Ісуса. Тому що твої гріхи, вони вже не стоять перешкодою до того святилища. Твої беззаконня, вони вже не є перешкодою в те святилище. Алілуя. Вони вже не є перешкодою. І апостол, який написав це послання до євреїв, він говорить: тому, брати, з дерзновінням, сміливістю, впевнено заходьте в присутність Божу. Алілуя. Колись за часів Ісуса, коли Ісус жив на цій землі, в тілі, і Він служив тут, Він був тою силою Божою, Він був тим, хто був помазаний Святим Духом. Так само, як це було в завісі, за завісою в храмі, де знаходилась присутність Божа, де був ковчег завіту, і де знаходилась присутність Божа, куди священники кожного року заходили для того, щоб приносити жертви за гріхи народу. 3,5 роки така сама присутність Божа, вона приходила, вона ходила між людей. Присутність Божа в особистості Ісуса Христа, який був помазаний Духом Святим для того, щоб проповідувати полоненим визволення. Алілуя. Проповідувати полоненим визволення помазанням Святого Духа. Алілуя. По-іншому не може бути полон.
нейтралізований, а тільки помазанням Святого Духа. І тому, якщо ти знаходишся в полоні якоїсь хвороби, якщо ти знаходишся в полоні якихось невирішених ситуацій, якщо ти знаходишся в полоні боргів, алелуя, то помазання Святого Духа, присутність Божа, вона може звільнити тебе від того полону. Алелуя. Алелуя. Відпустити помучених на свободу. Може помазання Святого Духа, сила Святого Духа. Алелуя. І питання в тому, чому ти будеш вірити. Чи ти будеш вірити в спроможність і силу Божу, чи ти будеш вірити тим фактам, в яких ти знаходишся. Алелуя. І в мене є для вас, всіх нас, для тих, хто нас дивиться в прямому ефірі, дуже хороша новина, що ця присутність Божа, вона є прямо в тобі, прямо зараз. І вона нікуди не виходить, вона нікуди не дівається, вона завжди є з тобою. Дух Святий, Христос в вас, уповання слави, Він завжди є в вас. Він завжди є доступний тобі. Але наскільки ти будеш ходити з Ним, наскільки ти будеш довіряти Йому, наскільки ти будеш вірити Його Слову, наскільки ти будеш вірити саме цьому факту, настільки він зможе і проявитися в твоєму житті. Для того, щоб відпустити тебе з того полону. Алелуя. Для того, щоб розбити те ярмо. Алелуя. І моє завдання зараз в тому, щоб десь активувати вашу віру. Активувати вашу віру в здійснений Богом в Писанні факт присутності Божої прямо в тобі зараз. Алелуя. Алелуя. Навіть якщо ти не з чимось, не з усім справляєшся в своєму житті, десь загрішаєш, та присутність Божа, вона не залишає тебе. Але це означає, що ти визнаєш цю свою провину якусь, яку ти, можливо, допустив в своєму житті. І Писання каже, що Господь благий і милостивий, щоб простити тобі твою провину, очистити тебе від всякої неправди. І ти можеш йти далі. Саме головне, щоб ти не ходив в самоосудженні, щоб ти не ходив в тому В тій свідомості, тій гріховній свідомості, щоб ти ходив в свідомості виправдання і дякував Богові за ту силу, що Він тобі дає в майбутньому, в наступних твоїх кроках здійснювати своє життя. Здійснювати своє життя, позбавляючись тих чи інших речей, які можуть бути перешкодою Божого благословіння або Божого проявлення в твоєму житті. Алелуя. І саме оце усвідомлення виправдання, усвідомлення присутності Божої в тобі, воно дає тобі цю можливість ходити в перемозі. Алелуя. Ходити в святості. Алелуя. Господь, дякуємо Тобі за це. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти заплатив своїм життям, Ти заплатив Твоєю кров'ю, Твоїм тілом, яке було ломиме, яке було рване за нас, за ту присутність, яка є в кожному з нас. Присутність Божа, вона є в кожному з нас. Сила Божа, яка воскресила Христа з мертвих і посадила Його поряд з Богом на небесах, і ти разом з Ним також там же знаходишся, в тих небесних сферах. Ця сила Божа, вона є в тобі, і ти є храм Святого Духа. Алелуя. Скажи, я є храм Святого Духа. Алелуя. Можеш покласти руку на себе і сказати: Господь, я дякую Тобі за те, що Твоя сила, яка перебуває в мені, наводить Твій божественний порядок у всьому тілі моєму. Наводить божественний порядок у всьому тілі моєму. І я довіряю Тобі, Господь, в цьому. Я довіряю тому, що Твоя сила, вона несе в собі Твоє благословіння для всього тіла мого. Алелуя. І я приймаю благословіння в свої кості, кров, судини, у всі органи, у всі системи свого організму. Я приймаю Твоє благословіння, яке є в Твоїй силі, яка діє в мені прямо зараз. Алелуя. Алелуя. Дякуємо Тобі, Ісус. Алелуя, алелуя. Алелуя.
Дякую Тобі, Господь, за кожну Твою дитину, яка на цьому місці. Дякую Тобі, Дух Святий, за те, що Ти допомагаєш вірити кожній Твоїй дитині, що Твоя сила діє прямо зараз в тілі кожної Твоєї дитини. В ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Розбиваючи полон, руйнуючи всяке демонічне ярмо і відпускає помученого, змученого, втомленого на свободу. Змученого, втомленого на свободу випускає Твоя сила. Алілуя. І Твоя сила наповнює кожну Твою дитину, Господь, Твоїм життям, Твоїм життям, Твоїм життям. Смерть не має сили. Вона є переможена. Алілуя. Будь-яка форма смерті, яка може знаходитися в твоєму тілі у вигляді тої чи іншої хвороби, чи того чи іншого прокляття якогось, вона є переможена. Алілуя. Він тріумфально торжествував собою над всім тим демонічним світом. Алілуя. Над всякою хворобою і над всякою неміччю. Алілуя. Господь, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Господь, за Твій тріумф. І ми приймаємо це для себе. Алілуя. Ми приймаємо це для себе. Ми є в завіті з Тобою через Ісуса Христа. Алілуя. Господь, і ми благословляємо цей хліб, який є тіло Твоє, який був ломимий за нас, який був шматований за нас. Ми благословляємо цей плід виноградної лози, як кров, яка проливалася за нас. Це чаша Нового Завіту, чаша благословіння. І ми приймаємо це. Ми приймаємо це, Господь.